Вбиті російські генерали в розв'язаній Росією війні. Після вторгнення в Україну Владимир Путін змінив 12 воєначальників. І що цікаво, генерали, яких глава Кремля вирішує зняти, потім або кудись зникають, або взагалі дивним чином помирають. Про найгучніші втрати російських воєначальників Владислав Паливода.
Військових злочинців називають героями Росії, нагороджують пропагандисти, активно беруть у них інтерв'ю.
В целом, обстановку в зоне проведения специальной военной операции возможно охарактеризовать как напряженную.
Настільки напружена, що генерали зникають.
Для полноты картины, вот знаете, типун мне на язык, да, не хватало еще, чтобы Суровикин от инфаркта умер.
Одне з найгучніших усунення генерала Суровікіна, на якого Кремль покладав великі сподівання. У січні 2023-го Армагеддона, як його називають поза очі, зняли з посади командувача окупаційними військами і зробили заступником, пояснюючи це підвищенням рівня керівництва. Майже не виступав із заявами, поки не стався так званий мятеж Пригожина.
Пока не поздно и нужно, и необходимо это сделать. Это подчиниться воле и приказу всенародно избранного президента.
А після заколоту Пригожина влітку Суровікін різко зник з інформаційного простору. Лише декілька фото з Алжиру та Москви. Та, за словами військового експерта, генерал тепер збитий і не має впливу, та й взагалі повинен мовчати.
Суровікін тривалий час знаходився під слідством, поки Пригожин був там на свободі, літав там в Сірію, Лівію, з Москви в Петербург і навпаки. Суровікін був на такій самоізоляції умовній, десь в Лефортово або десь на домашньому арешті, під домашнім арештом. Я думаю, що коли він повністю здав все, що він знав про Пригожина, про цей недопутч, який планувався, він розказав, хто був до нього причетний, наскільки він був причетний, про що він був обізнаний. Його відпустили, а Пригожина стратили публічно. І зараз в інтересах Суровікіна мовчати. Якщо відкриєш варіжку, то тебе моментально з'їдять.
Сама смерть ватажка ПВК «Вагнер» Євгенія Пригожина була не менш резонансною.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Після таких гучних обвинувачень, а ще численних скандалів з Міноборони РФ та Кремлем і походом на Москву літак з Пригожиним на облавку просто вибухнув у повітрі. Не допомогли Пригожину навіть гарантії безпеки ще одного диктатора Лукашенка, такого собі посередника між ватажком вагнерівців та Путіним. Останній заявив, що Пригожин взагалі сам підірвався на гранатах. Пригожин став першим російським воєначальником, якого не просто усунули, а ліквідували. І це справа рук саме російських спецслужб.
Путін злопам'ятний. Путін злопам'ятний, а до військових він злопам'ятний ще більше. Адже це ті люди, на кого він спирається. Дуже-дуже давно було інтерв'ю Путіна одне, де його спитали, чи вміє він пробачати. Він тоді сказав, що так, я можу пробачати, можу. Але зраду не пробачаю. Це мається на увазі особисті стосунки, особиста зрада. Можна назвати це подружньою зрадою.
Від початку повномасштабного вторгнення Путін змінив 12 воєначальників, які керували війною в Україні. І головна причина – провали російської армії на фронті.
Виявилося, що там по окремих напрямках є великі проблеми, і Путін почав їх просто замінювати. Десь там ротація, когось в тил, з тилу кинули на передову, потім навпаки, потім повернули того, кого першого викинули. І таким чином він намагався знайти ту виграшну комбінацію, яка призведе його до перемоги. Коли така зміна відбувається дуже регулярно, то люди внизу, вони відчувають, що якийсь хаос йде. І це не надихає на там якісь активні дії.
Військовий експерт впевнений, сам Путін боїться, що хтось із генералів може організувати черговий заколот проти нього. Саме тому російський диктатор і не ризикує змінювати своє найближче оточення, зокрема міністра оборони.
А якщо поставити замість Шойгу якогось там молодого полковника у віці там 55 років, да? Молодий, енергійний, який буквально там за 3-4 місяці якому стане тісно в погонах міністра оборони, який захоче стати президентом РФ, і він зрозуміє, що а якщо я зараз просто під Кремль, да, підтягну там 10 танків, просто там заарештую Путіна і стану президентом, що мені заважає? Та ніхто мені не заважає. І Путін цього боїться.
Та окрім того, що кремлівська влада сама відсторонює або ліквідує своїх воєначальників, деяких злочинців ще й вправно ліквідують наші військові. Так, в середині літа ми знищили командира 123-ї бригади генерал-майора Дениса Іванова. 11 липня у тимчасово окупованому Бердянську вбили генерал-лейтенанта російської армії Олега Цокова. А 12 червня внаслідок ракетного удару по командному пункту російської армії в Запорізькій області ліквідували генерал-майора Сергія Горячева.
Це потрібно з психологічної точки зору, по-перше, для деморалізації російського суспільства і російського війська. Коли гинуть високі воєначальники, це сигнал, що СВО йде не по плану, це сигнал для російського суспільства, і це важливо, це сигнал для російської армії. Якщо гине командувач армії, то, в общем-то, Ваша доля теж передбачена.
Тож військові експерти впевнені, ліквідованих воєначальників ставатиме більше. Путін навряд чи зупиниться у пошуку винних провалу на фронті.